Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу, що відбувається в моїй теплиці, які роботи. Розповім, як я готую свої пеларгонії до того, щоб занести їх на зимівлю. Займаюся цим вже майже місяць. Все починалося з обрізок. Ви купували в мене зрізики, я надіюсь, все нормально у всіх укорінилося. Повністю майже всі обрізала. Обрізку я люблю робити кардинально, як ви бачите, зараз вам покажу. Це для когось може шокуючою бути такою картинкою. Але я такі обрізки люблю робити і осінню, і навесні. Вже частинка починає обростати. І сьогодні я покажу весь процес наглядно на кількох кущиках, як я роблю обрізку, пересаджую, для чого я це роблю. Ось так виглядає моя колекція на даний час. В порівнянні з тим, як вони цвіли, буяли, шикарні були. Зараз це просто порізані пеньочки. Ось подивіться. Для чого я такі роблю обрізки? По-перше, це самий перед омоложення кущів. Постійно йде омоложення кущів. По-друге, я продаю зрізики вам. Я люблю продавати зрізики великі. А щоб великий зрізик зрізати, потрібно зрізати аж у самому низу. Ось таке в мене правило. Я зріз продаю великий, креслатий, щоб можна з нього зрізати і зробити кілька навіть живців. Бачите, як вже пообростали. І третє. Така обрізка сприяє пробудженню величезної кількості ось тут брунючок і закладається густий кущик, рясний такий кущик з багатьма гілками. І ви тоді бачите в моєму відео мої пеларгонії креслаті, густі, багато пагонів і величезна кількість суцвіть. Ось чому. Це не добрива, це ніякі мені маніпуляції, це просто цьому сприяють обрізки, формування, вчасні прищіпки. І взагалі це і є дуже важливим при догляді за пеларгонією, хто хоче мати букетне красиве цвітіння. Із великих горщиків я пересадила у такі невеличкі горщики. От в мене частина пересаджених, не все, тільки частина пересаджених, для того, щоб я могла все вмістити у своє приміщення, де вони будуть зимувати. Також я сьогодні покажу на прикладі, ось в мене є який це сортик Алієнора Аквітанська ще у 3-літровому горщику. Ось я на ньому і покажу, як я роблю пересадку.
А поки що хвилинка краси. Ті кущики, які залишились необрізані, вони продовжують радувати цвітінням, красою, дуже їм добре. Погода їм така подобається набагато більше, ніж спека. Ось як виглядають мої пістрявики. Вони аж фіолетові, настільки порозовіли зараз від цих холодів. Юбелочка, красуня, карлик. Мамині рози обрізана, вже маю живці з корінчиками, буду висаджувати. Бідна Ліза, зірка водолія, краса. До речі, сьогодні буде у вас як зразочок для обрізок. Ютота, карлик, дуже красивий сортик, мало поширений, але я його настільки люблю. І ось ви бачите, чому на такому невеличкому кущику величезна, величезна шапка квітів. До речі, маю один маленький кущик. Коштує 200 гривень. Звертайтесь, кому зацікавлений, за кого цікавий такий сорт. Ви не пожалкуєте, тому що він буде постійно в таких величезних китицях квітів. Погляньте, який класний. Ліачик Дропс, карлик. Якщо їх би не обрізали, тут би зараз стояло буйство цього цвітіння. Але я мусю, звісно, їх готувати вже до зими. А так, пеларгонія настільки шикарна рослина, що вона квітне круглий рік. Якби їм створити умови, дати достатньо світла і тепла навіть у цій теплиці, ми би спостерігали б до весни ось таку шикарнющу картину. Шик Глорія. Квіти величезні. Також в мене рука не піднімається обрізати Єва Флай. Погляньте. Вся в бутонах. Я все одно її обріжу, щоб мати собі дублик, тому що на продаж цього сортика немає. Він невеличкий в мене виріс, але який він класний, коли цвіте. Корфагенчик. Я ж кажу, якби їх не обрізати, вони квітливі. Тим більше цвітіння в них зараз настільки тривале через холод, настільки вони яскраві, насичені. Тому приступаємо До того, як я готую свої рослинки до зими. І так, якщо ми правильно обріжемо наші рослинки, а головне правило перед обрізкою не поливати, дати їм час добре просохнути. Чому це потрібно? Тому що коли рослина підлита і коли ми кардинально її поріжемо, навіть не кардинально можна порізати, стебло наповнено вологою, соком, який почне прямо на стеблі ось тут виступати і буде загнивання. А тільки буде загнивання, рослина пропаде. Це 100%. От пеларгонія, вона дуже страждає від всяких бактеріальних та всяких там гнилей, типу чорна ніжка, загнивання, бактеріозний, судинний бактеріоз і так далі. Не дивлячись на їхню витривалість, на їхню таку, як то кажуть, але вони єдина проблема в них це перелив, від якого вони страждають і гинуть дуже швидко. Свої рослини я обрізаю ось так. Це ви, як вже бачите, вже навіть хочу вам просто показати результат, коли обрізала дуже, дуже кардинально і вже брунячок скільки проснулося. Я розповідала на початку відео, для чого я такі кардинальні обрізки роблю. Ось. Бачите, скільки проснулося брунючок? Цей кущик через кілька місяців він буде густий і красивий. О, погляньте. Хто не має практики у такій обрізці, я рекомендую попробувати не кардинально обрізати і залишати ось листочки, які будуть живити кущик. І ще раз наголошую, різати на суху. А після обрізки також почекати, зразу його не поливати, поки не засохнуть, не приживуться зрізики. І так, перед тим, як я заносю свої рослини у приміщення, я їх готую так. Саме перед це обрізка. Заносити такими креслатими великими я їх не заношу, тому що немає, звісно, місця. Правила, коли обрізати, немає. Запам'ятайте, все ви робите індивідуально, індивідуально від своїх умов. Є у вас де їх зберігати, заносьте ось такий кущ великий, ставте, і він вас, можна його обрізати серед зими. Можна обрізати січень, лютий, березень, але в березні обрізки ми завершуємо.
Якщо ви занесете такий кущ у будинок, де у вас включене опалення, його потрібно поливати і доглядати за ним так, як і влітку, тому що тепло, висихає ґрунт, коренева живиться, звісно, йде активний ріст рослини. Але вона буде цвісти вас, радувати квітами. Єдине, що якщо мало світла, воно буде вже не таке красиве, буде витягатися. Квіти будуть, звісно, не схожі на свою сортову відмінність, вони будуть відрізнятися. І багато запитують: ой, вгадайте сорт. Ніколи не вгадаєш, навіть ось ця вже зміна клімату впливає на їхню цвітову гаму і форму квітів. Що я роблю? Раніше, як ви подивитесь мої відео, я не звертала уваги, і мене запитували, чим ви обробляєте, як ви це все робите. Я не дуже звертала на це уваги. Величезна кількість рослин, різати, яка різниця? Порізала там, нічим я не обробляла свої ножнички, нічим я не обробляла свої зрізики аж до цього року. В цьому році я стикнулася з хворобою судинний бактеріоз. Це хвороба, яка поширюється швидко. Звісно, я зразу розібралася, я зразу ж зрозуміла, як її лікувати, і те, що я їх, там деякі кущі свої, кілька, в мене колекція не заразилася вся, ні, все з нею добре, але кілька кущів, які захворіли, і я вивчила їхні симптоми, вивчила їхні проблеми, купила спеціальний препарат, і дійсно я виявилося, що вгадала, тому що рослини вони розмовляти не вміють, вони не розкажуть, що в них чим вони хворіють і як це лікувати. Хоч і пише, як то кажуть, в інтернеті багато хвороб, попробуй визнач по квітці, чи це чорна ніжка, чи це судинний бактеріоз, чи це якийсь грибок. Тут цього <laughs> ніколи ти цього не зрозумієш, але є певні, як то кажуть, симптоми по кущу, по яких я зрозуміла, що це саме він. І дійсно все вдалося спинити. Тепер, після цього я обов'язково ножнички обеззаражую. Один кущ обрізали і треба далі знезаразити. Тепер це в мене буде, як правило, і я вам також рекомендую це робити, якщо це стосується дорогих сортів. Розумієте, якщо ви купили сорт, який коштує більше 1000 гривень, то, звісно, тут треба не полінуватися, протерти ці ножнички. Чим я обеззаразила? Це перекись водню, але їх цих засобів є багато.
Обрізати буду кущ я ось так. Це кущ зірка водолія, він в мене молодий. Його не потрібно омоложувати. Але я люблю різати коротко, для того, щоб мати пишний кущ, щоб він не складався з трьох гілок, а складався мінімум там 6, 7, 8 і скільки бруньок закладе. Для цього в мене ще будуть продовжуватися далі весняні обрізки і прищіпки. Тобто я формую свої квіти постійно. І ось тут я хочу зрізати свій. Одна брунька, друга, третя. Я залишаю три бруньки, які проснуться. Ріжу. У мене вийшов такий шикарний зрізик, який я поставлю на укорінення, але я буду його, звісно, ще обрізати, тому що він занадто великий. Отакі зрізи я висилала на продаж. Далі. Також тут лишаю три. Ріжу. У мене залишився молодий пагін. Ось подивіться. Але я не буду його залишати. А яка причина? А тому що я замітила, якщо залишається хоч один пагінець з точкою росту, який я прищипую або обрізаю, він тоді починає рости активно, а ці пагони не випускають бруньок. Тому я навіть якщо, то я постійно такі пагони прищипую, щоб вони просипалися одночасно. Тому це я просто-напросто ось так. Але ще я люблю робити на одному рівні обрізку, щоб вони виглядали естетично. І ось так я обрізала свій кущик. Маю два шикарних зрізики зірки водолії, які укоріню і буде навесні молода рослинка. Коли я обрізала, значить, зрізики я тепер обробляю якимось засобом для того, щоб не пішло з зрізів загнивання. Як я це роблю? У мене є фітоспорин сухий. Беру чимось, у мене є паличка. І ось так прямо засипаю цей зрізик. Прям засипаю його рясненько. Ось так, красота. Фітоспорин, він не дасть розвиватися гнилям, заживить ранку. О.
Кущик обрізаний. Я поливати не буду. Тим більше зараз дощ, сильно підвищена волога. Ось що, що. А пеларгонія посухи не боїться, вона може стояти суха дуже довгий час, повірте. А от волога ні. Поставлю, хай заживають ранки, хай адаптується і випускає ось тут з кожної пазухи, випустить брунючки. Полию, ну, можливо, через тиждень. Ну, я буду бачити по ситуації, по погоді. Ось в мене ще є такий сортик LMC Secret Life. Я з нього продавала зрізики, і він получився, як то кажуть, недообрізаний. Я на ньому покажу, ось погляньте. Було обрізано дві гілки. Інші гілки не обрізані. І вони так і нічого не випустили. По тій причині, що ось ці три гілки, вони продовжують рости, продовжують випускати листочки і взяли на себе всю активну силу росту. А ці сплять, їм нічого не потрібно робити, для чого. Значить, я підправлю ситуацію. Ріжу так само коротко, на одному рівні. Ці зрізані пагони я поновлю, також присипаю фітоспоринчиком. Це може бути фундазол і триходермін, любий засіб. Повірте, це потрібно робити все-таки, для того, щоб війшло це в звичку, щоб не заразити інші кущі. І ось в мене ще один сортик обрізаний. Це все йде підготовка до зими. Також в мене є сортик карлик Айгуль, який хочу просто його порівняти, тому що він великий не росте. Ось такий він невеличкий і залишається. Але я знімлю кілька живців для того, щоб кардинально його не ріжу. Тут не потрібно його різати, бо він сам невеличкий. Ну, ось і все.
Також повищипую точки росту. Я люблю це робити, щоб починали вони рости одночасно і не тормозилася ні одна гілка. Тому що це дуже часто можна спостерігати у пеларгонії, коли росте одна гілка палкою, а одна спить. Для цього ви просто-напросто їх формуєте, порівнюєте, прищипуєте ту гілку, яка поспішає, і вони тоді доганяють один одного. Все робиться інтуїтивно. І ще я хочу сказати, не обов'язково потрібно обрізати кардинально. Ви обрізаєте їх так, як вам потрібно бачити свій кущ. Може, ви хочете кущ бачити точки, що він кущиться вище. Ну, це вже залежить, я ж кажу, кожного від його методу догляду. Ось такі проходять в мене обрізки. Тобто вони вже пройшли, в мене вже майже всі рослинки порізані. Залишилися деякі, я просто шкодую, бо я хочу ще зайти в теплицю і порадуватись ось квітами. До речі, вишенька на торті. Бомбезний сорт, який класно вкорінюється, дуже легко вкорінюється. Це гібрид зонартиковий. Цвіте такими ніжними-ніжними квітами з таким розовеньким якимось напиленням. Також його пізніше перед занесенням обріжу. Підпишу свої зрізики. Ще буде в мене кілька на укорінення поставиться. Постійно на стелажі поповнюється. Зайшла, подивилася, обрізала і поповнилась. І слідуючий крок – це пересадка. Для пересадки наших пеларгоній у менші об'єми я використовую торф. Торф я використовую куплений, легкий, максимум воздухопроникний та щоб не застоювалася вода. Ви вибираєте на свій погляд, який ви звикли, який вам подобається. Головне, щоб його pH був 5,5, 6,5. На даний час торф в мене такий до 20 фракція, такий трошки, як то кажуть, грубший для дорослих рослинок. Вимішую добре, поливаю ось таким розчином фітоспорину, для того, щоб грибки не заразити.
Тому що куплений ґрунт – це не гарантія того, що він дуже якісний, що він не заражений, в ньому можуть бути грибки. Також вони можуть з'явитися від того, що мішок стоїть навіть вдома, від підвищеної вологості. Ну, звісно, є багато чинників, які не передбачиш, які можуть викликати гнилі. Ми профілактично можемо самі допомогти, зробити все, щоб зменшити загрозу цих виникнення хвороб. Я це вам все кажу, тому що я все це проходила і проходжу далі. Купляла ґрунт одної фірми, два мішки шикарний. Далі прийшов мішок і живці гинуть. І що таке? І ти тут розумієш, що з ґрунтом не те. І починається, як то кажуть, шукання виходу. Що ж зробити, щоб зменшити ці ризики? І так, зволожую обов'язково ґрунт, він в мене не мокрий, але гарно розсипається. Беру свій кущик. Зазвичай люблю обрізати свої рослини і пересаджувати одночасно. А можна, якщо нема часу, обрізати, дати постояти в тому ґрунті, якому він є, він почне адаптуватися, наростати брунючки, тоді можна також пересадити. Витягаю з горщика, ви бачите, повністю він сухий. Мої рослини зараз не поливаються, тому що вони обрізані і є ризик того, що вона може пропасти. Я повністю витрясаю кореневу. При пересадці я її обрізаю. Я не саджаю назад з цим всім віттям. Обрізаю. Коренева, вона так як і верхня частина, після обрізки починає активно рости. Я ще можу обрізати тут гілочку, яка мені мішає. Ну, ось в мене вийшов ось такий, був у великому горщику, ось такий невеличкий.
Кущик дуже невеличкий, який прекрасно поміститься у літровий горшечок. Ось в мене є літровий горшечок, і для зими він прекрасно сюди поміститься. Нам не треба росту, нам треба просто перетримати, щоб рослинка перезимувала. І вмістилася, як то кажуть, максимум на стелажах, якнайбільше помістити, тому що хом'як не заспокоюється. Знову я накупила новинок у вигляді зрізів, у вигляді живців. Зрізи укорінюються, також я їх вже висаджую, також я намагаюся їм, кажуть, дати раду. Такий горшечок, ось подивіться, піде зимувати. Після пересадки зараз така погода, ні сонця немає, і дощі йдуть. Вже 2 неділі, як я свої рослини пересадила, і як я передивлюся. Я думаю, полити їх чи ні, ніби беру горшечок легкий. Видно, що зверху сухо, а ось тут знизу видно дирочки, що ґрунт мокрий. Тому від початку пересадки, це вже 2 тижні, я так ні разу ще їх не полила і не спішу, тому що зараз тільки полий, і все, і обрізана рослина, без листя, без нічого. Ну, це 100% шанс їх втратити. Ще маю кущик Петра і Тереза, ще один ми зараз з вами пересадимо з отакого також великого горщика. Хочу пересадити його в менший. Відпрацьований ґрунт у мене йде у теплицю, де я вирощую на весну розсаду, тому у нас, як кажуть, все важливо, потрібне. Ось так. Кореневу обрізаю. Коренева зараз почне максимально випускати молоді білі корінчики, всасуючи. Почнеться швидший ріст і наземної маси. Також піде у літровий горшечок. Ось так. Але все робиться у вас від ваших умов. Можливо, вам не треба пересаджувати. Можливо, все прекрасно вміщається. Можливо, ви будете їх тримати на підвіконнях.
У мене зимівля прохолодна. Там температура вище 15 градусів не піднімається ніколи. Буває нижче 10 трапляється, як похолодання. І в мене правило також, я їх поливаю рідко. І вони все одно прекрасно наростають за зиму. І січень-лютий я їх повторно обрізаю для того, щоб мати зрізики. Ось так в мене відбувається підготовка уже до зимового періоду. Слідуюче відео я запишу, тому що далі в мене крок – це чим я підливаю. Обов'язково перед тим, як ми їх маємо занести, ми маємо ґрунт обеззаразити. Маємо обробити листову масу також, щоб зайшли рослини, не занести ні шкідників, ні хвороб, ні грибків, нічого. Тому дякую за увагу і до зустрічі!